Відео про те, як підключити онлайн-оплату та фіскалізацію за допомогою нашої плати до вашої вендингової машини. У даному випадку у нас тестовий контролер мийки самообслуговування. Це може бути атракціон будь-який, боксер, хапайка, будь- будь-який вендінг, який використовує які-небудь купюроприймачі. Для того, щоб підключити систему онлайн-оплати та фіскалізації, вам потрібно від'єднати ваш існуючий купюроприймач і під'єднати до відповідного роз'єму на нашій платі. Потім нашу плату під'єднати до відповідного роз'єму на вашому контролері. В принципі, це все. Тепер ваш вендінг може фіскалізувати та приймати онлайн-платежі. Також наша плата працює як конвертер, і купюроприймач оцей можна замінити на будь-який інший. Тобто раніше, якщо ваш вендінг працював тільки з цими купюроприймачами, тепер за допомогою налаштування нашій платі та відповідних роз'ємів ви можете підключити кеш-код, ай сі ті або будь-який інший купюроприймач. Плата працює за допомогою Wi-Fi, також комплектується додатково чотири джі модемом. У вас є особовий кабінет, де ви можете дивитись всю статистику, у даному випадку з цього вендінгу.